Всім привіт! Починаю для вас новий влог з ось такої краси, з такого дуже гарного заходу сонця.
Ранок п'ятниці, хочу вас зарядити позитивом, попереду вихідні, у мене зараз ще робота. З переведенням графіка мені не подобається, що переводять години, дуже важко перестроїтись, я люблю вставати о шостій ранку. Так прокинулась сьогодні, нанесла масочку, ось таку охолоджуючу, зробила патчі з холодильника Мармейд, вже закінчується, потрібно якісь класні ще знайти. Думаю, я вам колись рекомендувала, рекомендувала з агавою, дуже мені подобалось. І на вулиці співали пташки, дуже гарно все цвіте, і читала, дочитувала ось цю книжку «Праці по-данськи» від Міка Вікінга. Обожнюю Міка Вікінга і його супермотивуючі книги. Дуже мені сподобалося, багато корисної інформації, цікавих досліджень саме про роботу, як знайти баланс життя, робота, але там є багато нюансів. Дуже-дуже рекомендую цю книгу для прочитання всім. Це просто вау! Як для роботи, для офісу, так і хто працює з дому. І взагалі, знову ж таки, дуже багато прослідковується. Мік Вікінг учить нас, як знайти баланс у житті, щоб бути щасливими. Тут кожна книжка або гарні ілюстрації, або поради, як бути щасливими. Прям дуже-дуже класно. Це новинка, брала в ка ес де, придивіться.
Закінчився у мене робочий день, роботу закінчила і біжу, у мене вже запис на до перукаря на покраску. Як завжди, крашусь Бібікос, дуже рекомендую. Це фарба перевірена роками. Саме ця кератинова безаміачна. Такий в мене окисник, і тут цілих три відтінки різні рудого, червоного. І моя перукар змішує і виходить мій результат. Вже після покажу.
Повернулась з перукарні. Ось такий колір у мене вийшов. Дуже мені подобається, коли роблять укладку, гарно виглядає. І тут у мене використаний новий засіб. З'явилась така пінка від ЮНІСЕФ, по-моєму. Можу помилятися, тільки бачила у перукаря, із вітамінами. І бачите, який близький колір. Але тут треба врахувати, що і краска ця Бібікос безаміачна також дуже гарно впливає на волосся, не пересушує його, коли ви його фарбуєте. А цей раз зробила темніше, щоб потроху змивалося, і тоді можна довше не фарбувати волосся. Взагалі з цією фарбою я фарбуюсь десь раз в два місяці, а то й в три. Ну, три це вже трошечки забагато, краще раз в два місяці. Єдине, що я постійно використовую або маски тонуючі, або бальзами. Я вам показувала у відео, який е, саме зараз у мене тонуючий бальзам, і він дійсно дуже гарно працює.
Сьогодні субота, приїхала до мами на вихідний і подивіться на її клумбу. Ліза тут розставила статуетки із Сінсея. Тут у нас як цьогорічна колекція, так і минулорічна. Вони дуже милі, правда, тут дизайн Лізи, але гарно виглядають. А мама купила ось такий гарний кущик, назву ви бачили, скоро буде цвісти. Він має рости на вулиці. Зараз збирається висаджувати, надіюсь, потім розцвіте і я вам покажу. А за тиждень, що Ліза була в мами, <laughs> вони ходили на шопінг, купили таке гарне пальто і дуже красиве платячко. Мені дуже сподобалось ось такі рукава. Я хочу тепер собі якусь кофтинку з такими рукавами. Дуже гарно виглядає. А ще також Ліза собі вибрала такий цікавий лук, сукню і такий гарний топік. Буде ходити така в школу. І е, беремо з собою ось таку велику книгу казок. Ліза вже прийшла до того моменту, коли вона вже читає сама, я вам показувала. А це одна з моїх улюблених книг у Лізи. Її колись купляв дідусь, вона дуже красива, мені самій подобається її просто гортати і дивитися ілюстрації. Буде цікаво також почитати е, казки. І ще вам показую трохи квітів, тут дуже гарно була злива, зараз вийшло сонечко, все кругом цвіте, співають пташки, ви можете бачити, в мене є в шорцах. І ось так розцвіли дерева, просто неймовірна краса, відпочили трошки у селі на вихідний.
сьоме квітня, в нас за вікном мінус два. Я забігала по дорозі, як відвела Лізу в школу в А Т Б, купила деякі овочі. Ось такий а, болгарський перець. Зараз планую робити салат з перцю, молодої капусти, огірки взяла, а, помідорки в мене вдома ще були, і редис. А, трошечки буду додавати, дуже мені подобається ось такий майонез. По дуже гарній ціні, по двадцять гривень, буквально були авокадо, взяла більше, вони тверденькі, але м, я думаю, скоро дозріють і буду робити зранку авокадо тост. Також дуже любимо Ось такий укроп до салату, він додасть свіжості. І кисломолочний сир, в принципі, люблю їсти на сніданок, але, правда, до нього потрібні мені ще якісь ягідки. Люблю дуже сильно з яфинами. Взяла два банани і два ось такі йогурти. Ще в мене є чіа, зараз на вечерю буду робити такий пудинг.
Ходили сьогодні з Лізою на англійську, а по дорозі зайшли в Аврору і там взяли насіння квіточок, огірочків, помідор і м'яту я взяла собі досадити, у мене вже гарно росте на підвіконнику, але хочу посіяти ще. А це в школу, вони будуть садити город на підвіконниках. Далі у нас закінчилась зубна паста в Лізи, а наш стоматолог рекомендує ось цю. І не тільки він, практично всі стоматологи для дітей рекомендують Elmex. Брала в Просторі, по-моєму, є в Єві. Почитайте, придивіться, дуже класні зубні пасти. Далі знайшла магазин. У нас є, якщо в Ужгороді, то в гірчичному зерні, та, на Корятовича, там все для дня народження. Мені потрібно було ось такі пакетики. Пізніше вам покажу, буду в них пакувати подарунки для діток в школу. Ще в Просторі взяла бритви, давно не була на депіляції лазерній, вона дуже дієва, волосся вже практично більше півроку взагалі не росте, росте повільно, точніше, і хочу знову піти, і вже воно потрошку починає з'являтись, тому взяла ось це мої самі улюблені бритви. По акції сто двадцять гривень були ось такі патчі. Я вам говорила, моя упаковочка вже практично закінчилась, тому беру тепер такі. Там були різні-різні види. Я взяла ось такі блискучі, гарні. Поставлю в холодильник, буду користуватись. І декілька масок також, щоб поставити в холодильник, просто на касі рандомні. Поки Ліза в, на заняття, у мене є годинка, часто заходжу в Сінсей. І дивіться, дві кофти з довгим рукавом, нам якраз розмір зараз трошки такий більший, але на осінь сто дев'ятнадцять гривень, тобто по шістдесят гривень хай буде одна ось така маєчка вийшла. Це дуже гарна ціна, вони в нас дуже швидко зношуються, але Ліза швидко росте і ми якраз встигаємо виносити. Подивіться, які гарні, тут і рукавчики такі красиві. Звертайте увагу, якщо десь живете біля Сінсея, або маєте можливість ходити, бачите, тут і низ такий класний, на такі маєчки. Часто бувають по таких дуже приємних цінах. Далі ми зайшли ще в Міст Експрес із
Temu прийшов на велике замовлення до Лізиного день народження. Перше, це ось такий гарнючий обруч, але це не те, що я замовляла. Я замовляла дуже красивий з метеликами. Але, вибачте, добре, що він прийшов такий, тому що, напевно, метелики би прийшли в дуже поганому стані. Буде до якогось гарного літнього образу. Далі, Ліза хоче трендовий а, тортик а, з короною. Я думаю, ви його бачили, але, на жаль, вона прийшла маленька. Вона прийшла ідеальна, але маленька. Мені треба таку, але більшу. Буду десь шукати, бо вона дуже хоче цей тортик. Напишу в кондитерську, можливо, в них уже навіть є. Ну, будемо приміряти, можливо, їй сподобається, що вона така маленька, хоча, чесно, не думаю, бо вона навіть не буде гарно дивитись на тортик. І їй на день народження два кольорові дракони, один ось такий і один а, трохи інакший в яйці. Вони не випадково білі, я швидше заказала, тому що буду ставити на підвіконня, щоб світла набралося, і вночі повинні світитись кольоровим, різними кольорами. Так, до цього, що в яйці, о, він тут щось світиться, я не дуже... Тут є ціла інструкція, такі вусики до яйця самого. Буду дивитися, як він, що світиться. Ну і один просто світиться. А як на сонечку позаряджаю, або буде ніч, будемо дивитися з вами, як воно переливає.
Ось тут у мене вже стоять. Готую пакуночки в школу. Показую вам, брала ці пакетики, замовила вже соки в сільпо і тут розставили смаколики.
Ось такий набір, тут вафелька, цукерка, кіткат і ось такі цукерочки. До цього буде сочок і думаю взяти ще декілька видів цукерок. У вас також таке практикують в школі, це дуже приємно, мене Ліза в захваті, що можна м- щось таке солодке отримати. Плюс класна ідея вам на замітку. На початку року в школі ми закупили книги, і тепер від класу кожна дитина отримує в подарунок книгу. Якраз вони учаться читати, і це дуже кльово. Ліза дуже чекає своєї. Хочу вам показати книгу місяця в книжковому клубі і книги, які мені подарували на день народження. А, да, день народження вже був давно, але сьогодні ще з одною подругою зустрілись, і так в мене з'явилась така величезна кількість книг. Перша – це книга місяця в клубі «Річка золотих кісток». Подивіться на цю красу. Ось опис. Уже читала дівчатка з клубу, казали просто вау, дуже цікаво. Чесно, не знаю <laughs> про що, як, буду читати. Далі те, що я вам дуже рекомендую, «Двері у вирій». Просто подивіться на цей шедевр. Опис. Це друга книга.
Тут іде якби трилогія буде. Якщо ви читали «Місто кісток», то це дуже схоже, але краще. Таня Гуд, наша письменниця, і скоро вже виходить третя книга. Рекомендую, рекомендую, ще раз рекомендую. Дуже хотіла, це теж з моїх бажанок, «Помічниця лиходія». Єдине, що я трошечки її відкладу пізніше прочитаю, тому що вже скоро вийде друга частина, я вже питала в книгарні, тому що ніби вона закінчується на самому цікавому. Почекаю другу частину і прочитаю разом. Книга, яку я також хотіла, оцю я знала, хотіла, це «М'ясник та чорна пташка» Брін Вівер. Також буде друга частина, але тут є логічне закінчення, це дарк-роман про двох убивць-суперників. Як мені описували, це дуже легкий, цікавий роман, саме де вони під, якби, жартують один з одним всю книгу, дуже так підколюють, це дуже цікаво, дуже класно. І ніби вбивця буде дуже-дуже green flag. Ну, це прям щось, щось цікаве. Я прям у мене на черзі для читання, правда, перша буде ця, тому що скоро книжковий клуб, її треба прочитати, але потім буде ця. Але ще мені не подарували, але дати почитати першу книгу із «Диявольської ночі» Пенелопа Дуглас, всі інші я вже читала з тих, що вийшли. І цю я також маю прочитати. Одним словом, буде багато в мене в влогах тепер про книжки також, тому що стараюсь читати практично щодня. Третя книга з двору шипів і троянд, «Двір крил і руїн». Одна з моїх улюблених серій. Перша книга так собі. Її важко прочитати. Друга книга «Двору шипів і троянд» прям моя любов, одна з кращих книг, яку я читала. Ну і вже, звичайно, мені цікаво читати про героїв далі. Тому ось книжечка в мене. І щось таке цікаве, незвичайне, це просто вибрала подруга для мене по описі, казала, ну, мало би мені сподобатись. Також обов'язково буду читати. Ось, ось мій скарб, ось як їх багато. Ем, прям буду складати, що за чим читати, і вам розказувати. Чи є у вас якісь із цих книг? Напишіть, чи читали, як вам.
Не лякайтесь, вечір. У мене вечірня рутина, вирішила з вами поговорити, і поки в мене на обличчі діє ось такий кривавий пілінг від Ordinary. Дуже мені подобається, класно з ним обличчя виглядає, якщо додати на ніч ось таку масочку. Зранку це нічна маска Origins, після цього пілінга на ранок супер ефект. А розказати я вам хотіла, крім того, що в мене купа книг, як я вам показувала, це просто неймовірне щастя. Купляю книгу і щаслива. А сьогодні я була вперше на тренуванні, в мене болить все.
Я в, тут біля мене недалеко є спортзал, я в нього записалась і взяла на певний час тренера. І цілу годину з тренером, поки що годину тренувалась тільки, <laughs> я вже ледь вийшла з спортзалу, ми, ми першу тренування тренували все тіло. І це дійсно, я вже крепатуру по дорозі з спортзалу відчувала, тому що я ніколи не тренувалась прям так дуже серйозно. Дуже цікаво, що в мене вийде, я вирішила прям серйозно зайнятися схудненням. Я вам вже колись показувала, у мене вийшло самостійно, без спортзалу схуда, схуднути колись на дванадцять кілограм. Але в мене вдома був велотренажер, і е, для мене дуже важливо була таблиця калорій. Отак ви можете ввести, скачати, і ви там прописуєте свої калорії, е, додаєте програмки, які рахують вашу активність, і таким методом теж можна худнути, но тоді я три рази в тиждень їздила на велотренажері. Зараз вирішила спробувати з тренером. Це новий досвід для мене, це вперше в мене є тренер. І дуже цікаво, це прям тобі показують, тобі розказують, слідкують, щоб ти правильні м'язи застосовував. Подивимося, що з цього вийде. Буду вас держати в курсі. Постараюся тепер, стараюся взагалі знімати влог за тиждень. І думаю в свої влоги додати дві тематики. Це, звичайно, книги, я їх обожнюю, це моє улюблене хобі. І друге – це заняття у спортзалі, як проходять, що додаю, що взагалі їм, іменно в тому плані, що міняю і чи виходить в мене схуднути чи ні. Напишіть, чи будуть вам цікаві такі теми. Дякую всім за увагу, всім па-па-па-па!